Вірність Божа і глузії сьогоднішнього дня. Власне, фокус більше буде справлений на вечерю Господню. Вечеря Господня, яка є кульмінацією церкви. Що таке є вечеря Господня? Господь дає для нас заповідь, після того Голгофа, і Господь є в небесах. Смерть не змогла його тримати. Для кожного з нас явний приклад. Якщо смерть не змогла тримати Господа, він є початок, початок церкви, краєугольний камінь церкви. І як він каже, якщо воскрес я, так само воскреснемо і ми. Наскільки ми сьогодні віримо, що церква буде піднята в небеса? Наскільки ми сьогодні віримо, що певного дня в житті людини прийшла певна катастрофа, яку ми відчуваємо сьогодні? В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані в Буття, другий розділ, 9 вірш, Буття, другий розділ, 9 вірш. Слова звучать так. «І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю». Господь створює те, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо. Перед тим, як посадити людину в Едемський сад, він створює Едемський сад, створює все, що є в Едемському саду, і зараз він створює Адама. Створює Адама по своєму образу, створює так, як виглядає людина сьогодні. Створює його без гріха. Садить його в самі досконалі умови Едемського раю. Пізніше приходить такий момент, що з його ребра буде дана для нього дружина Єва, і зараз вони разом мусять дивитися за Едемом. Читаємо з вами другий розділ Буття, 9 вірш. «І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд, на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Для нас є дуже зрозуміла перша частина цього вірша. Бог творить рай, в раю є певні дерева, природа, яка буде в дальнішому годувати людину. Але дуже цікаво, що посеред раю є певних два дерева. Перше дерево, як ми з вами читаємо, це є дерево життя.
І рядом біля нього є дерево пізнання добра і зла. Що собою являє дерево життя? Дуже цікаве грецьке слово, як ми його в оригіналі читали, ми побачили, що це не є просто дерево, що це є дух життя. Фактично Ісус Христос є у видимій формі в цьому дереві. І зараз призначення цього дерева, що людина буде їсти від нього і ніколи не помре. Так сталося, що людина не вспіла вкусити від цього дерева пізнання, від дерева життя. Коли ми з вами читаємо третій розділ, ми бачимо дуже цікаву картину, яка починає розвиватися на арені Едемського саду. Друга частина 9-го вірша, власне, показує, що поруч біля дерева життя є дерево пізнання добра і зла. Правильніше сказати, дерево вибору. Це не просто дерево пізнання, більш дослівний переклад буде стояти дерево вибору добра і зла, розуміння добра і зла. Господь конкретно попереджує людину, попереджує Адама, попереджує Єву, що все, що є в раю, ви можете всім користуватися. Але від дерева пізнання добра і зла ви його не їжте. Бо як тільки ви від нього вкусите, ви відразу помрете. Людина має вибір. Фактично, вибір зводиться до того, якщо ти доторкнешся до цього дерева, ти відразу помреш. Ми відразу розуміємо, абсолютно вибору немає. Що це є за вибір, коли за вибором стоїть смерть? Якби вибір зводився до того, що ти будеш їсти, тобі відкриються очі і далі буде продовжувати своє життя, але ти будеш трошки в інакшому стані. Господь ставить конкретну рамку, щоб ми ніколи собі не думали, що Бог дає для людини вибір. Вибір зводиться до смерті. Якщо ти хочеш вмерти, ти вмреш. Якщо ти хочеш жити, не їж від цього дерева. Навіть не торкайся до цього дерева. Господь є дуже серйозний в своїх словах, тому що вже існує гріх, і якось потрібно для людини показати, що гріх є. І, власне, зараз зводиться все до послуху людини. Чи ми сьогодні слухаємо Бога? Коли ми з вами читаємо третій розділ, ми бачимо, як трагічно починає розвиватися картина. Читаємо третій розділ, перший вірш. Але змій, буття, але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?
Дуже цікавий підхід. Змій був найхитріший. Що означає найхитріший змій, якщо тварини не можуть думати, це не є образ Божий, вони не є подібні на людину, людина може думати, людина може вибирати. А тут ми бачимо дуже цікавий момент, що Господь каже, змій є, чи тварина, ця тварина, яка зараз є, вона є найхитріша над усяку польову звірину. Власне, від цього моменту, коли ця тварина стане зайнята демоном, правильніше сказати, Люцифером, сатаною, вона, звичайно, по відношенню до цілого світу, не сама тварина, а той, хто сидить в ньому, стає найхитрішим, самим лютим ворогом творіння людини чи творіння Бога на землі. Зараз жінка, яка ніколи в своєму житті не бачила тварину, яка говорить, починає говорити з твариною. Яка мусить бути реакція? Єва є створена для того, щоб спілкуватися з Адамом. Їхні серця мають битися в унісон, разом. Один одного доповнюють. Ніколи Бог не сказав, що в твоєму житті, Єва чи Адам, буде якась інша особина, з якою ти будеш спілкуватися і яка замінить для тебе Адама. Сьогоднішній світ хоче так сказати, що може для чоловіка, для жінки знайтися хтось інший, хто може жінкою чи чоловіком спілкуватися, замінивши жінку чи чоловіка. В Едемі так не було. І Єва конкретно мусила розуміти, що зараз щось сталося. І перше, де вона робить смертельну помилку, що вона починає говорити з особиною, з якою вона не мала права говорити. Вона могла говорити тільки з Адамом, вона могла говорити з Богом, але зі звіриною, яка ніколи не говорила і раптом говорить, вона починає говорити. І тут, власне, виявляється хитрість і лукавість змія. Він фактично входить в серце жінки, не куди-небудь. Він ходить в саме серце жінки. Серце починає диктувати умови для нашого розуму, і зараз жінка навіть того не розуміє, що вона стає першою людиною на землі, яка є зайнята демоном. Вона цього не розуміє. Вона бачить плід, вона бачить життя. Вона навіть зараз ближче, вона не просто підходить до плоду. Ми читаємо вірш 3. І відповіла жінка, другий, і відповіла жінка Змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Що каже жінка конкретно? Не Адам, жінка. Значить, жінка була попереджена Богом. Щоб ми ніколи собі не думали, що Адам щось не доказав жінці. Він казав. Те, що поставив задачу перед ним Бог, Адам казав. Але з цього вірша ми конкретно бачимо, що Бог так само каже і для Єви. Бог нам сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Яка йде реакція жінки? Бог каже, і зараз вона відчуває, що є певна особина, яка настроює її проти Бога. Чи в своєму житті ми реагуємо на ті речі, коли Біблія нам говорить робити одне, а ми дуже часто робимо neglection або не дбаємо за Біблію і починаємо робити те, що ми хочемо в своєму житті. Дуже часто в нашому житті, власне, трапляється таке, коли ми чітко, навіть будучи в церкві, розуміючи, що цього робити не можна, маємо впевненість, що за тим, що робити не можна, стоїть Бог, і Він нам каже це не робити, але ми починаємо це робити. Навіть не підозрюючи, яка велика проблема після цього буде стояти в нашому житті. І сказав змій до жінки, вмерти не вмрете. Прямий виклик. Прямий виклик для Бога. Бог каже, тільки побачиш, тільки подивишся, навіть не доторкнешся, тільки подивишся на нього, то вже є проблема. Але коли ти його візьмеш і з'їсиш, відразу в той момент ти помреш. Що ми сьогодні відчуваємо, коли ми робимо речі, які Бог нам не дозволяє робити? І ми чітко розуміємо, що їх робити не можна, а ми їх робимо. Єва відразу не бачила свого результату, свого непослуху. Вона тільки бачить, що плід є дуже гарний. Вона розуміє, що тварина, зараз, яка війшла з нею в спілкування, вже вона не просто говорить з нею, тварина вже живе в серці. Демон уже зайняв людину. І вже людина не володіє своїм розумом. Уже тіло є під спокусою, уже тіло не належить Богові. Уже тіло має спокуси, і тепер Єва вже слухається фактично те, що каже робити її тіло, але тіло, яке є вже під владою демона. Дуже часто таке в нашому житті. Якщо ми не ходимо в своєму переродженому розумі, якщо ми не дивимося за Біблією, ми починаємо виконувати волю демона. І деколи, здається, початок може бути дуже обіцяючим, дуже гарним. Плід, який абсолютно нічого не має в ньому поганому, він дуже гарний, хочеться його з'їсти. Але ми чітко повинні розуміти те, що каже Бог, так і амінь.
Бог є єдине джерело правди. І якщо він скаже, буде проблема, чи буде благословіння, воно таке буде. Все залежить від того, як ми будемо виконувати ту чи іншу постанову. Мерти ви не вмрете. Бо відає Бог, що того дня, коли будете їсти ви, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Хитрість. Що ми сьогодні хочемо знати? Що сьогодні взагалі повинно цікавити життя християнина? 70 від сили 80, і ми всі помремо. Ніхто не зможе втікти від смерті. Ні однієї людини на протязі всієї історії людства хіба були певні випадки, коли Господь забирає людей спеціально в небо, таких один-два випадки. Всі помруть. Всі мусять мерти. Чи я, чи ви. Хіба буде церква забрана, тоді ми перемінимося і підемо в такому стані іншому, переродженому стані в небо. А так, всі мусять зрозуміти, що таке є смерть. Всі згрішили. Результат гріха – смерть. Чи ми сьогодні дійсно реагуємо на те, що рано чи пізно мені треба стати перед Богом? Не перед державою, не перед пастором, не перед ким-небудь, а стати перед Богом і дати відповідь за своє життя. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей. І взяла з того плоду, і з'їла, і дає для свого чоловіка. Чоловік абсолютно зараз є в такому стані, коли він бачить жінку, коли він бачить, що жінка з'їла плід, вона не тільки на нього подивилася, вона зірвала, вона його тримає в своїх руках. Вона до Адама каже, що я, бачиш, зі мною нічого не сталося. І зараз простягує цей плід Адамові. Скажіть, яка реакція мусить бути Адама? Я більше впевнений, що Єва сказала про свою конверсацію зі Змієм. Ми мерти не умремо. Можливо, вона не казала, що це конкретно Змій для неї казав, але зараз передає слова. Зараз Змій повністю володіє її життям, володіє її серцем. Так часто є в нашому житті. Якщо ми не є з Богом, ми чітко повинні розуміти, немає нейтралітету в цьому світі. Тоді хтось інший володіє моїм життям. Стоїть питання, хто володіє моїм життям? Бог чи сатана? Чи я хочу, щоб моїм життям володів Бог? Чи, можливо, я хочу, щоб моїм життям володів сатана? І тоді ми будемо бачити результат. Результат, що може дарувати для нас і Бог, і що може дарувати для нас сатана. Адам дивиться. Дивиться на Єву, вона жива, дивиться на плід, нічого абсолютно не стається з Євою. І зараз перша думка, яка приходить до Адама, Бог обманщик. Іншими словами, більш зрозуміло, Бог брехун. Уявляєте собі?
Що може подумати людина, коли вона бачить певну акцію, Бог каже так, а воно так не стається. Бог обманює. Бог по певних причинах створив нас. Тепер Він хоче з нас зробити рабів, Він хоче, щоб ми робили тільки Його волю, але Він не хоче, щоб ми знали щось більше, щоб ми стали подібні до Бога, щоб ми розуміли, що означає добро і зло. Диявол є правий. Сатана є правий. Недаремно певного дня він не захотів служити Богу. І він має на то, напевно, великий сенс. Їж від дерева. Бог є неправий. І тільки в той момент, як ми з вами акуратно читаємо цей вірш, сьомий вірш, з'їла, шостий вірш, дала чоловікові своєму, з'їв він, і розкрилися очі в них, і пізнали вони, що вони голі. А до того, що вони не знали, що вони голі, до того, що вони не знали, що вони не мають на собі одежі. Зараз ми бачимо моментальна реакція гріха. Тіло починає робити свою роботу. Гріх входить всередину, і людина починає стидатися. Людина починає розуміти, що вона гола, що вона не одіта, що вона не має на собі одежі. Треба ховатися, треба одітися і ховатися не від кого-небудь, а ховатися від Бога. Ховатися від Бога. Не від диявола, а ховатися від Бога. Ми бачимо, як часто стається в нашому житті, коли ми вкусимо від дерева пізнання добра, коли ми робимо те, що Бог каже нам не робити, і фінально ми опинюємося в такій ситуації, що ми не хочемо, щоб навіть Бог був близько присутній в нашому житті, бо ми розуміємо, що з нами сталося. Але реакція у праведника повинна бути інакша. Якщо я навіть бачу, що я згрішив, навіть якщо праведник бачить, що він згрішив, він піднімає свої руки до неба і просить прощення, кається. Уявіть собі, праведник 7 разів може каятися. 7 показує на число досконале, що багато разів може каятися. Згрішив, каюся, згрішив, каюся, я маю страх Господній. Але ми бачимо, як робить гріх. Коли ми починаємо робити щось погане, ми втікаємо від жінки, жінка втікає від чоловіка, втікаємо від дітей, втікаємо від церкви, ми ховаємо свій гріх і як думаємо, що про це ніхто не знає, так його закопуємо. І в моменти життя, коли ми один на один є своїм гріхом, ми радуємося, що ми закопали щось. І ніхто цього не бачить. Згубивши розуміння, що Бог бачить все. І що зараз ми є повністю нагі, сховати абсолютно нічого не можна. Ми бачимо, в який спосіб Людина губить вічність з Богом. Зараз дерево, яке є в Едемі, якщо воно було видиме для людини, тому що немає гріха, присутність Божа видима, зараз, коли гріх приходить в серце людини, дерево стає невидиме для людей. Людина не може вже більше попасти в Едем. Мало того, що перед Едемом стоїть ангел, який має меч, і цей меч не дозволяє людині ввійти всередину, дерево всередину в рай, дерево стає недоступне для людини. Воно зникає. Але дякувати Богові, що Бог любить нас. Він любить Адама, любить Єву. І його любов є доказуєма. Він обіцяє для Єви, обіцяє для Адама, що прийде певний день на землі, коли від семені жінки народиться той, який зітре голову змія. Тепер уявляєте, 4000 років потрібно було потомству Адама і Єви чекати. І не просто чекати, а вірити. Якщо ми з вами вивчаємо допотопний період, ми бачимо, що диявол майже дійшов до цієї цілі, що він знищив майже всіх людей на землі. Знайшовся тільки один єдиний праведник Ной, один єдиний серед 8 мільярдів людей. Коли ми робимо калькуляцію, дуже легко вийти на то число, скільки жило людей в допотопному світі. Приблизно стільки, скільки живе сьогодні. Можливо, в цьому є якийсь сенс, чому сьогоднішній світ підходить до кінця. 8 мільярдів жило колись і були знищені. Зараз ми живемо на грані того, коли світ може бути знищений, і ми маємо також 8 мільярдів людей. Ной, який був праведний в своїх поколіннях. Уявляєте, наскільки сильно полює диявол, що він хоче знищити все. Він хоче знищити навіть того останнього праведника. Але добре, що праведник вірить Богові і робить той ковчег, на якому спасається він, спасається його сім'я, а в дальнішому може спастися цілий світ, тому що, власне, звідти буде йти родовід Ісуса Христа, родовід праведника, в якого ми сьогодні віримо, через якого ми маємо спасіння. Ми бачимо, як дбає Бог за наше життя, як Бог дивиться за кожним з нас. Але чи ми сьогодні маємо відкриті очі до неба і маємо це чітке розуміння, що Бог є на моїй стороні, чи я вибираю диявола, сатану? Так як певного дня це зробила Єва, і певного дня це зробив Адам. Досконалі люди, які в собі ще не мали гріха, але зараз приходять до такого, що вибирають диявола, вибирають Люцифера, вибирають змія, якому вони готові віддати своє життя. Кому ми сьогодні віддаємо своє життя? Хто сьогодні стоїть за моїм життям? Якщо ми З вами читаємо Дії 2:42, зараз будемо приходити до вечері Господньої. Ми читаємо такі слова, які ми завжди розбираємо перед вечерею Господньою. Дії 2:42. І вони, тобто учні, перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Вони, учні Ісуса Христа, апостоли. Слово «перебували» показує на постійність. Вивчаючи першу апостольську церкву, церкву Єрусалиму, вони збиралися кожного дня, кожного дня мали вечерю Господню. Не так, як ми маємо раз на місяць, дехто має раз на рік. Учні мали вечерю Господню в Єрусалимі кожного дня, і вони ніколи не мучилися. Вони приходили, вони спішили. Був час дуже тяжкий. Я думаю, час їхнього життя, забезпечення їхніх сімей, щоб сім'я їхня була жива, здорова, могла функціонувати, потрібно було витратити набагато більше зусиль, ніж сьогодні людина витрачає в сучасний час. Але ми завжди себе оправдуємо, правда? Немає часу, запізнилися, немає як прийти в зібрання, мені потрібно моргідж платити, мені потрібно багато що робити. А як робила це перша апостольська церква? От собі уявіть, що ми збираємося кожного дня в церкві, не раз в тиждень. П'ятниця, скільки людей є в п'ятниці? Що ми робимо в той час, скажіть? Це не є докора. Це є слово розуміння, що я роблю в той момент, коли я можу послухати Слово Боже і служити для Бога, взяти їжу для себе. Християни, які були в школі апостолів, які більша частина з них бачила Ісуса Христа, вони рахували за потрібне кожного дня бути в церкві. Кожного дня. Дивиться нас ефір, наша церква. Чому сьогодні для християнина тяжко знайти час для Бога? Знайти тяжко час для джерела благословіння. Нам здається, чим більше я буду працювати, тим більше я доб'юся. Але ми читаємо слова, дуже цікаві слова, які каже сам Господь. Каже, немає значення, яке велике твоє військо, якщо за тобою не стоїть Господь, ти ніколи не будеш мати перемоги. Немає значення, як тяжко ти можеш працювати, як каже Захарія, ти будеш збирати, як дирявий кошельок. Уявляєте, ми працюємо тяжко, працюємо тяжко, сьогодні я не йду в зібрання, в п'ятницю не піду, в середу не піду, я буду тільки працювати для себе. І коли приходить фінал, виявляється, я нічого не маю. Чому? Чи ви задавалися таким питанням? Чому я так тяжко працюю і нічого не маю?
Дирявий кошельок. Уявляєте, ви збираємо, збираємо, а воно падає як дирявий кошельок. Дирявий кошельок ви ніколи не заповните. І це не мої слова. Слова, які каже Бог. Учні збиралися кожного дня. Для них ім'я Ісуса Христа було дороге. Вони мали чітке розуміння, про що ми сьогодні навіть не хочемо думати. Недаремно наша проповідь називається «Глузії останнього дня і обітниці Божі». Вони думали, що кожного дня церква може бути підхоплена в небо. Кожного дня. От вони прийшли останній день в церкві. Я не хочу, щоб ви піднімали руку, ви самі собі подумайте, ті, що дивляться нас в ефір. Чи ми віримо, що кожен раз, коли ми приходимо до церкви, що наше зібрання може бути посліднє, і мене Господь може в церкві забрати. От я так зараз, як ми є, всіх забрав, кого забрав, кого не забрав. То на що спосібний перед Богом? А тепер собі уявіть розуміння, що ми маємо відкритий розум. Ми з вами живемо в останні дні. Обставини для нас показують, як близько ми стоїмо перед Богом, перед підхопленням церкви, і кожен день мене може бути останнім. І я цей час ігнорую. Петра, 2 Петра 3:3. Глузії. Вчора того не було, не піднялася церква. Наші батьки бачили, ніколи церква не підносилась. Тут за кафедрою стояли люди, які кричали, що церква буде підносена, вона в такому стані стоїть, як і сьогодні стоїть. І завтра так само буде. А чи буде завтра так? Ми бачимо, як певного дня Адам і Єва дуже легко втрачають своє спасіння. Як вони втрачають доступ до Ісуса Христа. Сьогодні ми живемо в дуже тяжкий час. Учні збираються кожного дня, постійно збираються, щоб перебувати в дідахе, в тій науці, яку дає для них безпосередньо сам Ісус. Що таке дідахе? Коли ми конкретно вивчаємо це грецьке слово, це не наука, яку дали апостоли. Це не Авраам, який дав науку. Це не Ной, який там ковчегом перейшов і дав, приніс завдатки науки, пізніше віра почала йти. Це не Адам, ніхто, це сам Ісус від свого початку. Це є початок всіх початків. Він є наука. Ще світу не було, ще нас не було, але Бог бачив, як людина далеко відійде від Бога, впаде в гріх. І вже в той час Він виносить план реаліті життя, реальні життя. Він себе віддає на хрест Голгофи. Уявляєте? Якби вам би треба було віддати би своє життя. Ви живете в достатках, все маєте, все у вас добра кар'єра йде, і раптом прийшла до вас розуміння, що ви повинні за когось віддати своє життя через 10 років чи через 5 років. Господь цим розумінням живе всю вічність, що тільки слово станеться тілом, це тіло треба віддати на хрест, на тяжкі позорні страждання, те, що ми сьогодні з вами згадуємо. Чи ми сьогодні дійсно віримо, що Христос є Бог. Зовсім недавно я мав коментар на нашій проповіді: пастор, ви неправильно говорите. Ісус Христос не є Богом. Він є друга особа Божества, так, але Він не є Бог. Ті, що нас дивиться, Ісус Христос є Бог. Він не тільки друга особа Божества. Хто бачить мене, бачить Отця. Хто спілкується зі мною, то є в дусі. Коли ми з вами акуратно вивчаємо слова Ісуса, коли Він стоїть біля таких мудрагеликів свого дня, книжників і фарисеїв, і ті кажуть, ти бачив Авраама? Та тобі ще навіть 50 років немає. Я не тільки його бачив, я з ним спілкувався. Я з ним спілкувався. Якщо наш розум є сьогодні закритий, ми не бачимо Ісуса Христа. Підхоплення церкви. Ми приходимо до церкви, тому що нам добре в церкві. У нас є друзі, близькі, нас можуть підтримати, нам можуть допомогти. В церкві є добре. Тим і відрізняється церква, що в церкві є добре від інших організацій. Але чи в церкві є Христос? Чи сьогодні ми в церкві відчуваємо, що це може бути наше останнє зібрання, остання вечеря Господня? І, можливо, після цієї вечері я зустрічаюся разом з церквою, з Ісусом на небесах. Це є основа основ, чому християни перших століть збиралися в церкві кожного разу і мали завжди вечерю Господню. І ніколи не мучилися. Хай Господь нас благословить. Зараз ми будемо приходити до вечері Господньої. Щоб Господь нас благословив, маючи чітке розуміння. Глузії сміються, а я знаю. Господь мій гряде. Він забере свою церкву. А глузій лишиться на землі і буде пожинати те, над чим він сміявся. А хто вірив, я себе включаю в то число і вас включаю в то число, ми будемо в небі і не будемо бачити того безчинства, яке буде робитися на землі. Хай Господь всіх нас благословить. Зараз попрошу братів дияконів вийти наперед. Станем.